У центрі розвитку FutUkraine Centre Тернопіль проводять навчання із ораторської майстерності. Заняття проводить експертка з ораторської майстерності Світлана Наконечна.
Ви на всіх дивитеся однаково, ділите зал на частини, починаєте говорити в центр.
За її словами, у групі п'ятнадцять людей у віковій категорії від тридцяти до шістдесяти років. Програма розрахована на три місяці. Заняття відбуваються два рази на тиждень.
Ми працюємо такими базовими блоками. Це і робота з формуванням думки, щоб людини не виникало цих паразитів мовлення е, и, щоб вона вміла структуровано побудувати в своїй голові і передати це. Наступний блок – це і невербальна комунікація, тобто наше тіло, жести, руки, ноги, щоб вміти себе керувати, впізнавати невербальну комунікацію свого співрозмовника. Також є блок зйомка себе на відео, тому що навіть ті люди, які не в соцмережах, відео дуже вишколює. Там є таймінг, є відповідальність і так далі. І робота з голосом.
Підвищити свої комунікаційні навички прийшла нутриціолог Олена Саєнко. Із початку повномасштабної війни жінка переїхала із Харкова до Тернополя.
По-перше, навчилась контролювати жести, бо це, як виявляється, дуже важливо. По-друге, для мене було дуже цікаво формат взагалі, як вибудовується взагалом структура виступу, наскільки важливі вступ, завершення, що там має бути, як аудиторію залучати, бо це важливо.
Переселенка із Дніпра Юлія Бикова каже, заняття із ораторського мистецтва проходить для саморозвитку.
Світлана на початку курсу давала теми дуже цікаві по жестам, тобто ілюструвати кожне своє слово, фразу жестами описувати. Вона давала вправи на дикцію, на артикуляцію, вправи для язика, для щік, для губ.
Центр FutUkraine Centre Тернопіль відкрили у липні цього року, розповідає його координаторка Леся Голик. За її словами, це вже друга група людей, яку вони набирають.
На думку нашого центру, вміння говорити є дуже важливим для кожної професії, особливо професії, де є, де люди працюють з людьми. Тому ми один з перших курсів, який ми започаткували в нашому центрі, був курс ораторського мистецтва разом з Світланою Наконечною.
Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.